Вітаю! І коли до рук потрапляє ось такий наборчик, мабуть, треба робити на нього огляд. Тут, в принципі, одразу видно, що там всередині, так би мовити, на основній обкладинці, але давайте глянемо, що все ж таки приховує зворот. Зворот у нас тут є, маєте опис, є, значить, як їх фарбувати, ну і відповідно, що тут скільки чого. Тобто тут у нас один тягач і ціла батарея із трьох штук. Також вказано, що тут дев'яти та шестифунтові гармати. І якщо відкрити цей набірчик, так, ми дістаємо, а виглядає воно ось так приблизно. Значить, у нас тут красивенький такий кейс. Ага. Ага, він ще скріплений, бачите, не так просто його. І під такими штучками вони отак от зберігаються. Тут у нас іде оці базки, ось такі от. Це я вже в пакетики їх посортував, щоб було легше шукати, тому що у нас тут чимало гармат, гармат більше, наскільки я пам'ятаю, ніж треба. І ось так у нас от оці от вісімнадцятиміліметрові фігурки виглядають. А тут у нас ще, бачите, ще одна баска, така здоровенна, здоровенна. Це для тягання. Але у мене в наборчику, бачите, замість трьох ось таких базок лишень дві. Попередній власник, видно, десь загубив. Ну і давайте глянемо на них ближче. Ну і перший такий тягловий елемент із шести коней, трьох абсолютно однакових вершників. Ну, мабуть, доведеться оглядати, не повертаючи їх, адже коні ще ледь-ледь стоять. Тобто, коли їх приклеїти, нормально буде, але щоб не збирати, також колеса цієї повозки я не приклеював, в общем, не приклеював нічого, щоб можна було просто скласти таке певне уявлення. Ну, а говорячи про пушечки, можна зазначити, що вони трошечки пласкуваті, принаймні ось ці дев'ятифунтові. Хоча, якщо покопатися, інші теж будуть трошки такими самими. Мабуть, треба їх трошки доопрацьовувати, як на мене. Але якщо говорити за пушечки, то тут дев'ятифунтовочок, ось таких довгих, аж чотири штуки. Тобто ви можете весь набір зробити, наприклад, із дев'ятифунтових, ну або таки зробити шестерочки. Ну, давайте глянемо на батарею окремо. Говорячи за фігурки, адже піших фігурок ще окремо до тих трьох вершників у нас чотирнадцять. І у нас йдуть два ось таких офіцери, а решта фігур будуть по три штуки. Ось такий у нас красивий канонір, три штуки. Такий ще також Варіант каноніра три штуки, ось таких. Ну і, відповідно, запалюючих три штуки. А разом їх виходить чотирнадцять. Якось так вони придумали, але саме в коробці саме чотирнадцять. Чому не зробити п'ятнадцять всіх по три, не знаю, мабуть, два командира достатньо для такої кількості артилерії. Ну і давайте переходити до самих пушок. Ну і говорячи за самі пушки, значить, у нас є чотири дев'ятифунтові, тобто самі мощні такі в цьому наборчику. Чотири варіанти можна зібрати пушок шестифунтових і також можна зробити дві гаубиці. І приблизно ось так воно виглядає. Загалом лафетів у нас чотири. Один на тягачі і три як батарея використовується. Якщо поставити до них приблизно, так би мовити, цих канонірчиків і офіцера, то десь так ми приблизно можемо собі уявити, які вони можуть бути. Якщо на всі чотири лафети поставити дев'ятифунтовки, то приблизно воно буде виглядати десь ось так. Ну, а чотири шестифунтовки будуть приблизно виглядати ось так. Ну, тобто трохи є різниці, так би мовити. Ну, або можна зробити десь приблизно такий от змішаний наборчик, коли у нас представлені різні пушки. Що думаєте про такий набірчик? І якщо, до речі, потрібні такі набірчики, то заходьте, будь ласка, за посиланням у Вайбері, поки є. Дякую вам за увагу і не забудьте, будь ласка, встановити вашу вподобайку.